Друзі, вітаю! Сьогодні на Росії святкують День Москви, столиці цієї московської недоімперії. Незважаючи на традиції, Кремль вирішив сьогодні не влаштовувати салют і феєрверки, однак Путіна таки знову показав. І він, звісно, вийшов з гучними заявами та зверненнями. Щодо ключових заяв від Путіна, то російські пропагандисти виділяють дві основних. Перша заява – це те, що Путін назвав Москву крепким тилом для армії Росії. І це дійсно так, цього не можна заперечувати, особливо чи в першу чергу навіть з огляду на те, що згідно усіх даних соціологічних досліджень ще з першого дня повномасштабного вторгнення, саме Москва та москвичі найбільше підтримують агресію проти України, найвищий рівень підтримки. Щодо другої заяви від Путіна, то він в черговий раз почав нести повну маячню, що буцімто Росія веде праведну війну проти України. І не просто праведну, а справедливу війну. Якщо Путін так впевнений в цьому, що ця війна, агресія проти України є праведною і справедливою, то чому він боїться їхати на суд в Гаагу, стати під трибуналом, особливо зважаючи на те, що ордер на його арешт, ордер давно виписаний? Важливо, що на тлі таких заяв від Путіна російський МЗС через посла Росії з особливих доручень Мірошника також почав робити заяви. Він заявив, що Захід примусить Київ визнати втрачені території російськими. Далі Мірошник додав, що Зеленському дали тверді гарантії безпеки для приїзду в Москву, що всі в світі знають, що гарантії Путіна є одними з самих потужних гарантій, які існують на цій планеті, і що у Зеленського немає підстав не довіряти Путіну. Ось такі заяви. В Кремлі сподіваються, що Захід натисне на Україну, і Україна відмовиться від своїх територій, подарує їх Кремлю, Путіну, Росії. Цього точно не буде. І президент України Зеленський про це багато разів говорив. А щодо так званих путінських гарантій, тут взагалі без коментарів. Важливо, що на тлі цих заяв від Путіна, від російського МЗСу, Кремль продовжує намагатися залякувати Європу, насамперед Польщу. І сьогодні російські пропагандисти публікують гучні новини, публікують відео від так званих російських воєнкорів про те, що на кордоні Польщі і Білорусі помітили російські іскандери. Кремль цими іскандерами в Калінінграді він уже неодноразово залякував у 2016 році, наприклад, Німеччину, а зараз залякує Польщу, але Польща має патріоти і нічого в Кремлі не вийде. Щодо заяв від Трампа, адже сьогодні він зробив заяву, вірніше пост написав в соціальній мережі своїй. Він направив листа і заявив, що готовий ввести серйозні санкції проти Росії, направив листа НАТО. І в своєму пості він повідомив наступне.
Я готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться та почнуть робити те саме, і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Трамп вважає, що НАТО як група має запровадити тарифи у 50-100% проти Китаю, які можна буде скасувати лише після завершення війни Росії проти України. Трамп додав, що Китай має сильний контроль над Росією і навіть владу над нею, і ці потужні мита зруйнують цю владу. Якщо НАТО зробить так, як я говорю, війна швидко закінчиться, і всі ці життя будуть врятовані. В іншому випадку ви просто втрачаєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів Америки. Стосовно таких сьогоднішніх заяв, вимог від президента США, є реакція з України. Насамперед, майже одразу з'явилася реакція від нашого депутата Мережка. Він є очільником нашого комітету з міжнародних справ. Він заявив наступне, що складається враження, що Трамп шукає привід не застосовувати санкції проти Росії. Спочатку Трамп багато разів обіцяв запровадити серйозні санкції проти РФ та її союзників, без будь-яких попередніх вимог. Багато разів встановлював дедлайни. І ось зараз він змінює свою позицію і ставить вимогу, що перед тим, як США застосують давно обіцяні серйозні санкції, спочатку країни НАТО припинять купувати російську нафту. Я не розумію, що заважає США надати країнам НАТО приклад і виконати свою обіцянку, тобто запровадити санкції проти Росії без будь-яких нових умов. Я не бачу логіки, не розумію того, чому Трамп змінив свою позицію. Наприклад, що він має конкретно на увазі? Що спочатку ті країни, як, приміром, Угорщина, мають припинити повністю купувати російські енергоносії, і лише після цього США застосують санкції проти Росії. Багато дуже питань щодо таких вимог і взагалі логіки в поведінці президента США Трампа. Є коментар і реакція від президента України. Він підтримав такий заклик Трампа до країн НАТО, щоб ті припинили купувати російську нафту, але й наголосив, що кожен має робити кроки для завершення війни. Дійсно, кожен має робити кроки. Трамп має зробити свій крок, ввести серйозні санкції проти РФ, і країни Європи, Європейського Союзу, країни блоку НАТО мають відмовитися повністю від російських енергоносіїв. Тому що коли Трамп зараз ставить цю вимогу, виникає одразу питання, а скільки потрібно часу, наприклад, ті ж Угорщині, Словаччині, щоб повністю відмовитися від російської нафти та газу. Це як мінімум місяці. Вчора була заява від міністра торгівлі США про те, що потрібно мінімум 6-12 місяців, і що Україна це в ідеальному такому випадку має чекати ще близько року, чи як? Чи, можливо, санкції зараз потрібно ввести? Європейський Союз готує 19-й пакет санкцій, який буде через декілька днів уже анонсований. Які взагалі питання?
Однак, я хочу підкреслити, що дуже добрим є те, що США сьогодні запровадили санкції проти компаній з кількох країн, а саме з 10 країн, і це вперше, коли США ввели масовані санкції проти країни-агресора, вперше під час другої каденції Трампа. Так, це не дуже жорсткі санкції, це санкції на рівні вже екс-президента США Байдена, але тим не менш, є певний такий переломний момент. А щодо серйозних санкцій ми бачимо і чуємо вимоги Трампа. А тим часом Україна вводить чи продовжує вводити свої і дуже дієві санкції. Сьогодні після обіду російські ЗМІ повідомили, що дрони ЗСУ атакували великий нафтопереробний завод Роснефті під Уфою, це Башкортостан, і що на підприємстві спалахнула бавовна. Ось ми бачимо стоп-кадр, також є і відео. Щодо цього удару, то є повідомлення в наших ЗМІ. Наші ЗМІ посилаються на свої джерела, що нафтопереробний завод в Уфі атакували дрони Головного управління розвідки Міноборони України. Щодо цих ударів, то я хочу наголосити, що це підприємство знаходиться за 1400 кілометрів від україно-російського кордону, і зважаючи на те, що потрібно огинати рельєфи місцевості, обходити різні позиції ППО, значить дрони пролетіли десь 1500 кілометрів, а можливо і більше. Це дуже серйозний удар. І як наші українські дрони долетіли так далеко, і чому російська система ППО не спрацювала? Особливо на тлі повідомлень в російських ЗМІ, що були введені обмеження на польоти в аеропорту Уфи. Обмеження на польоти, значить, російські радари засікли, а не було чим збити. А чому не було чим збити? Де російська система ППО? А вони поступово закінчуються, тому що Збройні сили України поступово методично їх знищують. Зокрема, є сьогоднішнє повідомлення в соціальних мережах про те, що за минулу добу було знищено два комплекси ППО «Панцир С-1». Один був знищений на території тимчасово окупованого Луганська безпілотником РАМ-2Х, а другий був знищений в населеному пункті Сніжне Донецької області. Чим знищено, в соціальних мережах не повідомляють. І Україна дуже методично працює над тим, щоб вибивати комплекси ППО «Панцирі» та інші. І, до речі, ще є цікава новина, що на Росії вже є критична потреба в комплексах ППО, що російські підприємства не встигають виготовляти нові, не встигають закривати величезні діри. Є повідомлення в турецьких ЗМІ, що Росія хоче викупити свій комплекс ППО С-400, так званий аналоговнєт, назад. І що Москва прагне придбати С-400, які Туреччина активно не використовує, та продати їх іншим країнам. Анкара, прагнучи обійти санкції США, відкрита для цього плану. Анкарі дійсно вже не потрібні ці аналоговнєти С-400. На мою думку, Анкара їх купила, Туреччина, для того, щоб вивчити, вона створює свої системи ППО. І зараз, бачачи так звану суперефективність аналоговнєта, навіщо надалі Туреччині залишати ці комплекси ППО? Їх можна назад Москві продати. А Москва, звісно, не збирається їх продавати іншим країнам. Вона хоче залишити собі, забрати собі.
До речі, на одному з нещодавніх відео, цікаво, вчорашнє, якщо не помиляюсь, чи позавчорашнє відео, що російські системи ППО, чи то С-300, чи то С-400 били по нашому звичайному дрону, тому що розуміють, яка небезпека дорогими величезними ракетами. Міжнародні ЗМІ, зокрема сьогодні видання американське Bloomberg пишуть, що Україна посилює атаки дронів на російські нафтові активи. І тут такий історичний аналіз, як працює Україна, які наслідки. Однак є важливий момент. Це те, що журналісти цього американського агентства пишуть, що для Києва є певні ризики. І ці певні ризики полягають в тому, що якщо Україна зайде надто далеко, то вона може призвести своїми діями, ударами БПЛА по російських НПЗ до зростання світових цін на паливо та загострення відносин з Європою та США, де інфляція та зростання залишаються пріоритетами, що Україна може зайти аж надто далеко цими ударами і що це може викликати занепокоєння країн Заходу, тому що людям може не сподобатись, що дещо зросли, наприклад, ціни на паливо. Однак Україна буде продовжувати бити. Російські пропагандисти загалом щодо сьогоднішніх заяв від Трампа і, звісно, ударів України по російських об'єктах енергетики пишуть, що Росія зійшла зі Сполученими Штатами Америки в енергетичному клінчі, і що зараз США фактично витискають Росію з європейських ринків, як з ринку газу, так і з ринку нафти. І для Росії це серйозний удар, особливо зважаючи на те, що США тиснуть на Індію насамперед, щоб вона не купувала російську нафту, а також тиснуть на Китай, хоча поки не прямо. Ще важлива новина – це те, що російські пропагандисти сьогодні акцентують увагу, публікують статті з такими гучними заголовками про дослівно Урсулкіні грамоти, що Європейський Союз придумав юридично креативний спосіб вкрасти російські активи. Про що вони пишуть? Вони посилаються на видання Reuters, що Європейська комісія, вона придумала план, як можна так юридично забрати заморожені російські активи, а це близько десь 200 мільярдів доларів, і віддати їх в Україні, щоб все було юридично бездоганно. І згідно тих повідомлень, які публікують і російські ЗМІ, і міжнародні ЗМІ, план такий, що просто ці активи віддати Україні під боргові розписки. І Україна буде вертати ці борги лише тоді чи після того, як Росія виплатить репарації. Ось така многоходовочка, нехай Україна візьме ці гроші в борг, вони не конфісковані, ні-ні. А потім, коли Росія виплатить репарації, Україна поверне. Як вам така многоходовочка? Російські пропагандисти сьогодні пишуть, багато емоцій, але поки немає реакції з Кремля. Не дивно, що на тлі таких дій Європейської комісії Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, уже котрий день поспіль висловлюється різко щодо Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії. Він, зокрема, вчора висловлювався різко, також і позавчора говорив про те, що скоро будуть зміни, що фон дер Ляєн має піти, ще щось. Але нехай Орбан кричить, очікуємо добрих новин.
Щодо добрих новин для України, є декілька добрих новин. По-перше, це те, що Лондон зібрав понад 2 мільярди фунтів на купівлю зброї для України. Це саме гроші зібрані фондом, тобто гроші від людей. Далі є повідомлення від Сибіги, від глави нашого МЗСу, що для України запустили євроінтеграційну програму на суму 375 мільйонів євро. Також є повідомлення про новий проєкт Світового банку, що Україна отримає від Японії понад 246 мільйонів доларів. Ще є новина, що Європейський Союз виділяє 40 мільйонів євро Україні на підготовку до зими. Ми бачимо, що Україну активно підтримують. Безумовно, все буде Україна. Нам потрібно єднатися і боротися за свою державу, за Україну, за виживання і нашої держави, і нашого народу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від президента України, що зараз вже фактично готовий базовий документ щодо гарантій безпеки для України, і що в даний момент відпрацьовуються деталі, які будуть погоджені з всіма партнерами. Стосовно нашого базового документу щодо гарантій безпеки, очікуємо новин і про це поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій чи навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.